Hic transit gloria mundi. Так минає слава світу. Будь-яке мистецтво – поєднання гармонії та краси. Якщо ж розповідати про львівську архітектуру, то тут, у кам'яному мереживі палаців, переплелися не лише епохи, а й гармонія співіснування людини та її житла. Так, саме гармонія, оскільки палац для своїх мешканців мав не лише відповідати естетичним смакам, але й забезпечувати зручність. Львів, одне з найдавніших міст Галичини, віддавна був осідком місцевої знаті. Відомо про княжі палаци на Високому і Низькому замках Львова, спалені поляками у чотирнадцятому столітті, про палац львівського архієпископа в горішній частині площі Ринок. Щоправда, архієпископ Бернгард, аби вступити в володіння подарованою йому князем Владиславом Опольським кам'яницею, мусив провадити тривалий процес зі Львовом, так і не дочекавшися його завершення. Тут жили часто більше, ніж у Кракові, всі польські королі. В середині дев'ятнадцятого століття на горбі над губернаторськими валами збудували новий палац архієпископа, що постав незвичною напівсвітською, напівсакральною будівлею. Розкішні палаци мали ієрархи православних, греко-католиків та вірмен. Тут концентрувалося духовне життя, засідали капітули, духовні суди. Але відбувалися і події суто земні, прийоми, бали.
Сучасникам, наприклад, запам'яталося веселе і кипуче світське життя, яке на початку вісімнадцятого століття влаштовувала в Святоюрському палаці племінниця владики Шумлянського. До того, як стати владикою, Йосип Шумлянський був ротмістром королівського війська, своєю людиною при дворі короля, освіченим і дотепним кавалером. Та й вступ Шумлянського на престол тисяча шістсот шістдесят восьмого року відбувся своєрідно. Король надав одночасно два привілеї на львівське владицтво і, щоб вигнати суперника Свистельницького, Шумлянський напав на Святоюрський монастир із збройним загоном прихильників і захопив його в бою. Після тисяча сімсот сімдесят другого року, коли Галичина потрапила до австрійської монархії, Львів став столицею нової провінції. Намісник оселився у палаці Любомирських, а згодом у дев'ятнадцятому столітті для нього збудували окремий палац, величний та чітко витриманий в стилі класицизму. Крім архієпископа, владики, короля, палаци у Львові будували і найзаможніші патриції, як католики, так і православні. тисяча п'ятсот вісімдесятого року орендар королівських митниць у львівській землі, православний грек з Кріту, член Успенського братства Костянтин Корнякт, докупив до свого маєтку ще й шість кам'яничок на ринку і збудував величний палац на шість вікон по фасаду. Його створив славетний львівський архітектор Петро Барбон. Будівлю, збудовану з великим смаком, слушно вважають найвидатнішою пам'яткою львівського ренесансу. Час трохи змінив первісний вигляд палацу, адже кожен новий власник намагався внести зміни в його планування на свій смак. В наступному столітті, коли палац перейшов у власність короля Яна третього Собеського, його перебудували, герб Корняктів на фасаді стесали, а над брамою вмістили Яніну Собеських.
Справжня окраса палацу – його подвір'я, так зване італійське або венеціанське. У ньому гармонійно поєднались сувора співрозмірність та продуманість усіх деталей. Здається, колони зависли у повітрі. А сам палац вражає пишністю інтер'єрів королівських залів. Кожен зал своєрідний, своїм особливим оформленням стін, паркету, стелі. І це не дивно, адже у другій половині сімнадцятого століття тут була резиденція могутнього короля Польщі Яна Третього Собеського.